Я пам'ятаю, як до мене телефонували і просили: моліться. Трапилось нещастя, косарка відрізала. А ось батько цей хлопчик. Покажи на свою ніжку. Ходи на сюди. Ходить, стояв, весь час стояв він своєю ніжкою. Цей батько зараз засвідкує, хай Бог благословить.
Браті і сестри, від щирого серця хочу сказати з усіма вами, слава Богу, алілуя, Богу живому, Богу крепкому, не кому-небудь придуманому. Друзі дорогі, ми маємо чудового Бога, ім'я Його святе, нехай буде прославлене тут, на цьому місці. Скільки народу, друзі дорогі, я перший раз на такому великому зібранні, як брат вже говорив раніше, що жажда привела нас сюди. І здалека поприїжджали люди сюди. Я думаю, не тільки, щоб подивитися або послухати когось, але для того, щоб пережити благословіння Боже, алілуя, щоб пережити воскресшого, який торкається нашого серця на місці цьому. Я буду читати Слово Боже. Єремії з 32 глави 27 віршик. «Вот я, Господь, Бог всякой плоти, есть ли что невозможное для меня?» Алілуя! Друзі дорогі, я знаю, що не кожний може сказати про це, що є Богу щось неможливе. Але хто пережив щось, якусь переплавку, якесь горе в житті своєму, той може твердо сказати, що Богу немає нічого неможливого. Господь хоче спасати нас не від печі, а в печі, не від рова, а в рові. Хоче являти велику милість свою. Я зачитаю ще одне місце. 104-й псалом, перший і другий вірш. «Славьте Господа, призывайте имя Его, возвещайте в народах дела Его, воспойте Ему и пойте Ему, поведайте о всех чудесах Его». Друзья дорогі, я не є великий любитель стояти на подібному місці. Можливо, не вистачає такої сміливості, але раді слави імені Господнього, друзі, я є тут. Ми приїхали з іншої області, щоб прославити ім'я Господнє. Воістину Він достойний, Бог живий і Бог крепкий, алілуя йому. Я, друзі, родився в віруючій сім'ї.
Але, знаєте, спасіння воно не передається по наслідству. І прийшов той час, коли Господь став тривожити моє серце. Я вже і так собі думав: Господі, як ти мене будеш навертати, чи мечом, чи бичом. Я не знав того, але, друзі дорогі, я не розумів того найбільшої сили Божої, сили любві. Алілуя, слава йому! Отець Небесний віддав свого Сина Єдинственного в жертву за нас, щоб ми мали спасіння і життя вічне в ньому. І коли один раз мама говорить, бачила таке видіння, явився Христос і простягнув до тебе букет квіток. Друзі дорогі, я думаю, як, Господі, кому мені, негодному, недостойному, браті і сестри, то була найбільша сила, яка торкнулася мого серця. І я широко відкрив серце своє для Господа, і настав той день, коли любов Божа вилилась в серце моє Духом Святим. Алілуя, слава Богу! Браті і сестри, хто переживав, той знає, що це за радість. Я йшов у служіння додому по селі, і всім людям, кого бачив, я говорив: слава Богу! Друзі дорогі, я зараз так не кажу, але любов Божа, вона надзвичайно велика. І так добре мені було з Господом, так Бог благословляв, наповняв мою внутрішність. Я думав, так завжди буде хорошо, але одного разу Бог Духом Святим проговорив: Сын мой, любовью вечной я возлюбил тебя, и сохраню тебя, и проведу тебя, и волос не упадет с головы твоей, а если и попущу, то прими как из руки моей, ибо это будет во спасение многим душам. І оце «а если», воно сильно схвилювало моє серце, друзі. Я так з дня на день ждав: Господі, що ж це воно таке, а если? І така тяжесть лягла на мої плечі. І час від часу, на протязі декількох років, Господь напоминав через різних сосудів: удар падет великий, и задрожат колени твои, и скажешь: Господи, что это? Но прими, как из руки моей. Друзья дорогі, і настав той день 2005 року, 2 червня, о 6 годині вечора, коли ми вийшли на сінокос, сусіди предложили мені сінокос, я так його не хотів брати. І ця жінка так настойчиво ходила і постійно говорила мені: візьми, візьми, а він так не тішив мене. Я зовсім не хотів того сіна, але вона так настояла, і я рішився. Я підійшов до сусіда, в нього є косілка. Він запріг коней, виїхав на цей сінокос, каже: я викошу тобі. І ми вийшли на той сінокос, вибігли дітки, вибіг ось цей мій синок, і вибіг ще один хлопчик з ним, моєї дружини менший брат. І ми так коли косили, я відкидав траву, так далі йшов, а вони підганяли коней. І я почув ужасний крик, друзі дорогі.
Ужасний крик, який не можна виразити, але який можна запомнити на все своє життя. Я почув крик своєї дитини. Так мені тяжко було повертатися назад. Я не знав, що воно там, які ті последствия, але повертаюся і біжу, бо то є моє дитя. І коли я прибіг, це десь так було за метрів 20. Коли я підбігаю, дивлюсь, лежить моя дитина на спині, ось так на ручках, а ця ножка окремо десь біля метра. Друзі дорогі, задрожали коліна мої, як Дух Святий сказав. Я пролився, як вода, і що я міг зробити, браття мої і сестри, в подібній ситуації. Але є любящий Господь, який виходить на поміч. І раніше, чим Він нам дає якісь іспитання, Він знає, що ми їх пройдемо, бо Він проводить нас. Алілуя, слава Йому! Браття мої, сестри, це дитя так лежить і просить помощі, що я міг зробити. Я підхватив його на руки, взяв ось цю ножку в ліву руку і так біжу з цією дитиною додому. Всі люди, хто були сусіди там на городах, бігли, бігли всі і кричали. Коли я підбіг додому, виходить дружина моя з двору і дивиться, несе чоловік подарок, несу цю дитину на руках і з цією ножкою в руках. Браття мої, сестри, мені зараз легко говорити, але на той час єдиний Бог міг удержати і укріпити. І коли я так несу, він обняв мене і гладить, каже: тату, буде все добре. Друзі мої, я вам може таке дитя винести ось таке, браті і сестри, але любящий Господь, він почав свою роботу, і він її закінчив. Коли я кинувся так до машини своєї, думаю, зараз в район відвезем, а колесо пробите, я став качати, воно спускає. Я почав дзвонити братам своїм, один раз позвонив, я ще хотів інший раз позвонити, але там більше нічого не було на щиту. Друзі дорогі, отих 30 чи 40 копійок Господь оставив тоді. Знаю все, Господь, браті мої і сестри, я приніс цю дитину, положив ось так під хатою, замотували ці ножки там рубашками, я не пам'ятаю вже, коли постало таке питання, що потрібно її перев'язати надійніше. Я вскочив до хати, і ось так прямо переді мною, тільки зайшов в двері, еластичний бінт лежав скручений, який 2 роки валявся по моїй домівці, і діти не раз його розмотували і змотували. Я тільки зайшов в хату, і він лежить, цей бінт. Алілуя, слава Богу! Ми перемотали ми ці ніжки, брати почули, вони за шепетовкою були, вже не вертаються додому.
Поки там визивали скору помощь, вона, як завжди, забарилась. Сусід під'їхав, ми сіли в машину і їдемо. Я тримаю дитину на руках, а мама ж, дружина моя сидить, тримає цю ніжку і цілує її. Друзі дорогі, особливо сестри, ви знаєте, материнське серце, як воно могло таке пережити. І коли ми на виїзді з села зустріли вже швидку допомогу, ми так зупинились, підійшли доктора, я кажу, ви зробіть, що там мають, ми не будемо пересідати. Вийшла ця медсестра, зробила укол і впала в обморок, браті і сестри. Це та людина, яка пережила, можливо, щось подібного багато, перебачила крові, чужа людина. І вона впала там біля тої машини, але милостивий Господь укріпляє і веде далі. Нас трохи в районі затримали. І в кінець кінців ми виїхали. 1,5 години нас тримали, мали за півгодини відпустити. Але Господь відтягував той час і хотів ще показати милість і могущество своє. Коли ми вже направились, зв'язалися з столицею, передали там по дорозі, щоб нас ніде на постах ніхто не тормозив. І про це Господь позаботився. Скора помощь виїхала на границю Житомирської області, там вже переложили це дитя. Вони йому задають різні питання, а він з ними говорить спокійно. Вони дивляться і дивуються, все пам'ятає, чого він тут, де твоя ножка? Він каже, її отрізало, друзі дорогі. І за весь час він ні разу не потеряв сознання, браття і сестри. Але коли почули батьки, попадали на коліна вдома і молилися, то бачить мама видіння, полетів ангел, піднявся туди на столицю. Каже, стоять врачі, стоять врачі, і стоїть ангел над ними, і простягнув руки свої. І робить роботу Господь руками людей. Алілуя, слава йому, слава живому Богу. Коли ми приїхали, це вже була 12 година ночі. Стояли ці врачі там всі в зборі. Я так думав на перший взгляд, думаю, такі врачі, так вони хочуть допомогти людям, такі вони добросердечні і так дружно вони зібрались. Але я потім, браті і сестри, коли я там трохи побув, за 4 місяці постійного перебування, то я побачив там дещо інше. Я побачив і зрозумів, що це Господь зібрав їх, цих людей. Коли наблюдав таку картину не раз, там людині пришивають ногу, а чоловік ходить з рукою відрізаною, 5 годин стікає кров'ю, там в тому вестибюлі. А врачам не виходить чомусь. Ті, що в 12 годин ночі приїхали, той перетомлений, той в відпустці, той ще де-небудь, той не може. Я зрозумів, що милостивий Господь зібрав їх, тих людей тоді, і всю верхушку, всю еліту, тих професорів, самих способних для цієї справи.
Приїхали ми, зразу взяли на операційний стіл і повезли дитину. Дежурна сестра каже: ви йдіть звідси, вам нічого не скажуть. Ідіть до ранку, а вранці прийдете. Я пішов, взяв мене один брат до себе на ночлег. Але яка то вже ніч була, друзі дорогі, ви можете собі уявити. Та ніч була на колінах, браті і сестри. І коли я недавно, з 2 неділі назад, ми їздили на комісію туди, цей брат мені сказав, мені нічого, каже, так не запомнилось, як твоя молитва. Мені так не запомнилась та ножка. Я, каже, зрозумів по-настоящему, що таке сильним воплем і со сльозами. Друзі дорогі, немає тяжче дивитися на страждання своїх дітей. Я не раз згадую, як Отець Неба віддав Сина свого однородженого в жертву за гріхи наші. І як він не міг дивитись, як він закрив лицо своє, браті і сестри, глибоко оцінім цей дорогоцінний подарок Божий. Друзі дорогі, і коли я вранці, коли ми вже приїхали до тої лікарні, нас вже ждали люди з редакції, почали задавати різні питання. Кажуть, ми вже там були у Антошки, все нормально, він з нами поговорив. Я кажу, слава тобі, Господі, ще побачу я сина свого. Але коли так оця біда так стукнула, цей перший удар, він самий тяжкий. Коли побачив ту ужасну таку картину, ужас прийшов в душу мою. Але через деякий час Господь Духом Святим, миром своїм наповнив серце моє і говорить: не бойся, тільки віруй. Алілуя Богу живому. Друзья дорогі, не бойся, только веруй. Кажу, Господи, верю, но помоги моєму неверию, бо я є чоловік, а ти Бог всемогутній. Коли ми піднялися туди наверх, зайшов я в реанімацію в цю палату, дивлюсь, лежить моя дитина в цих трубках, кислородній масці. Я так підійшов, нахилився над ним. Він обняв мене. Ми поплакали гірко, ці врачі стоять і плачуть. Друзі дорогі, але це таке, вони потішають мене, кажуть, ми пришили, там все добре, все успішно пройшло. Але коли перемотували цю ножку, то вона ось так обвісає, воно таке все живе, на нитках, яке воно може бути. І з дня на день це ожидання таке. Браті і сестри, але Господь не оставляє. Господь тримає всяку ситуацію під своїм контролем.
І коли так время йшло, вона ця ножка так заживає, так успішно, удачно, але ці врачі чомусь мовчать, і вони не дають ніякої гарантії. Але Господь Духом Святим відкрив. Коли там вдома батьки плакали, ридали, то Господь каже до мами: о, дочь моя, разве ты не знаешь милости моей? Разве ты мало видела її в жизни своей? Милостивий Господь, ми знали, що Бог явить велику милість, але ці врачі мовчать. Вони кажуть, потрібно тиждень, потрібно 2 неділі, потрібно 3, потім кажуть місяць, півтора, і не дають ніякої гарантії. А потім вони кажуть мені, ми не знаємо. Ми не даємо гарантії, тому що ноги приживаються тільки 25% із 100. Але милостивий Господь, Він же там тих 25%, Він там помістив нас, алілуя йому. Браття і сестри, і колись так воно заживала ця ножка, і вони бачать, так все добре йде. Відпустили нас додому на деякий час. Ми поїхали, приїхали, вони дивляться, так все прекрасно, і вирішили зробити пересадку кожі. Вони вирішили зробити пластичну операцію, зняти з животика кожу і наложити туди на ту ножку. Але Господь Духом Святим сказав: я наложил этот шрам на его жизнь и на твою, чтобы помнили милость мою. Аллилуйя Богу живому. Браті і сестри, вони врачі хотіли скрити той шрам той. І вони коли так рішили зробити цю пересадку, але Господь Духом Святим дав мені відчути, що то є щось страшне. Я так боровся з цим. І я їм говорив, можливо, не потрібно цього робити, але вони так настаювали. Я думаю, не буду я втручатись, бо зараз скажуть, як потрібно, то ви зразу до нас звернулись, а зараз вже ми вам не потрібні. Я розумів, що то щось тяжке, я розумів, що то щось страшне, але я розумів те, що мені потрібно його пройти. Слава Господу, браті і сестри, коли вони зробили цю пересадку кожи, то вже була четверта операція. Після кожної операції ця дитина так себе живо відчувала, а той раз, коли вивезли, я бачу, що не те дитя. Я бачу, що воно не те. І так воно тяжко отразилася ця пересадка. На другий день на перев'язку вивезли. Вони бачать ці врачі, і воно раптово почалося там загноєння на животику і там на цій ніжці. І з дня на день состояння було гірше і гірше. І наступив вже такий день, друзі дорогі, Коли дитина вже ця перестала їсти, коли вже перестав він говорити зі мною, я ще так виносив, але коли він одвернувся лицом до подушки і став гірко плакати, браті і сестри, це була вершина моєї болі. Воно вже дитя таке вже все розуміє. Я не знаю, про що він думав тоді. Можливо, вже він про смерть думав. Друзі дорогі, тяжко було моєму серцю, але був один виход. Господь є Господь, але є ще друзі, з яких багато хто є на цьому місці. Браття мої дорогі, друзі, я щиро вам благодарний, що ви піддержали в той момент. Була моя остання надія, взяв мобільний я телефон. І чиї там були номера в мене, я обдзвонив всіх друзей так со сльозами і прошу, друзі, молитись, не знаю, що буде до ранку. І коли так, через хвилин 20, вони ті молитви, я їх відчув, браті і сестри. Ця дитина, яка не могла спати, він заснув. І я так до півночі я ще не спав, а потім під ранок я заснув. І вже він мене вранці будить, каже: тату, я хочу їсти. Алілуя! Слава Богу, друзі мої дорогі! Я не можу виразити тої подяки Господу Богу нашому, милостивий Господь. Браття і сестри, коли вони зробили вже чистку, зробили очередну операцію, і нас знову відправляють додому. А воно там все живе таке, що воно не зажило, свіжі ті рани. І вони відправляють, кажуть, ми роз'їжджаємося десь за границю на конференції. І я їду додому з цією дитиною, думаю, якось буду з Божою помощю лічити. Приїхали ми додому, вони нас на 10 днів відпустили. Ми вдома тиждень, другий місяць. Дружина мені говорить: їдьте, чи що ви сидите? А Господь каже в серці моєму: не їдь туди і не дзвони, вони тобі самі подзвонять. І в день Рождества Христового дзвонить нам наш професор, поздравив нас з Рождеством Христовим і каже: як там Антошка? Я кажу: слава Богу, бігає. Как бегает, каже. Кажу, вот так вот, без ничего, без гипса. А він каже: слава Богу. Друзі мої дорогі, люди, вони бачать милість і руку Божу. Він каже, я пришив 50 ніг, 70 з чимось рук і всяких пальців і всього подібного без числа. І я, каже, ще не бачив таких результатів. І коли вже ми поїхали на комісію, це було 2 неділі тому, Приїхали туди, професор нас зустрів, обдивився цю ножку, общупав і запитує: "Ти тут чувствуєш?" Він каже: "Чувствую, знизу, зверху, кругом. А здесь чувствуєш?" "Чувствую". Він вийшов з кабінету, покликав двох врачів. Вони прийшли, він одному каже: "Славик, смотри, он здесь чувствует ножку". Каже: "А мы же здесь ему не пришивали. А мы же здесь ему эти нервы не восстанавливали. Откуда это оно? А может, это что, маленький ребенок?" Друзья дорогие, а я то знаю, откуда оно. Це той, який підняв хромого от чрева матері. І йому немає нічого невозможного, друзі дорогі. Слава Богу живому і Богу крепкому. Браття мої і сестри, що остається мені робити? Тільки дякувати нашого Господа.
Я дякую для тебе, мій Господь, що можу я сидіти з діточками, вивчати Біблію, молитися, співати, а також славити тебе віршами. Був час, мене не було у сім'ї, далеко в Києві в лікарні був із татом, з відрізаною ніжкою везли, ридали всі, як вже за ріднім братом. Багато друзів помагали нам, багато молитов неслося в небо. Я дякую, бо милість це твоя. Рука Господня була в поміч нам, вона зробила все, що було треба. Я дякую, бо милість це твоя, я нею вже ступаю на доріжку. А також, друзі, дякую і вам за вашу поміч і молитви ваші. Нехай Господь благословить стократ, а шана вся і дяка Богу нашим. Амінь.
Алілуя Богу живому, друзі мої дорогі. Хай Господь укріпить кожне серце. Так сьогодні нам все добре. Як Іов казав, а я думав, що я скончаюсь в гнізді своєму. Але ми не знаємо, коли настане той день, коли Господь захоче випробувати кожного із нас. Браті і сестри, Господь, Він є живий. Алілуя йому. І Господь пошле милість свою. Нехай йому за все буде слава повіки. Амінь.